Бігус з м'ясом. Таку страву мав би з'їсти шестирічний Даніель у своєму дитсадку на обід, але з'їв лише капусту. М'ясо в садок привозять через раз.
В меню стоял бигус с мясом. Я зашла и увидела у детей в тарелках только капусту.
Непосидюча матуся вирішила перевірити, це тільки її син залишився без м'яса чи вся група.
Я пошла к работникам кухни, задала им вопрос, почему нет мяса. И работники кухни мне сказали, что мясо они не видели очень давно.
Даніель каже, вже давно сидить на овочевій дієті.
Дают капусту, буряк, винегрет, бутерброд с сыром. И еще просто булку и булку с маслом.
Та й адміністрація садочку не заперечує. Дітей годують за принципом «маємо те, що маємо».
Слухайте, як м'ясо, у нас воно є м'ясо. Як м'яса немає, у нас немає м'яса.
Ми пишемо без м'яса.
З харчами у садочках і справді сутужно, але голоду не буде. Сніданок заспокоїли у департаменті освіти і науки міста. Кажуть, все через брак грошей. Тому м'ясо замінять на курятину.
Заміщення продуктів харчування, наприклад, заміщення яловичини на курятину.
100 грамів м'яса на добу і не менше мають з'їдати дошкільнята. Найкорисніше м'ясо – це яловичина, адже воно містить велику кількість вітамінів А, Б, С і Е, залізо, мідь, кобальт, магній, цинк, натрій та калій. А от найбезпечнішим м'ясом для харчування дитини вважається кролятина. Воно найменш жирне, а вміст білків у ньому найвищий.